Під впливом серйозних, мабуть, ідеологічних дискусій, а головне легкого наркотику КАТ, який майже поголовно вживають всі чоловіки-єменці 2000-х та початку нульових років в тих самих регіонах вже господарювали пірати з сусіднього з Єменем Сомалі. Президент Алі Абдалла Салях віддав наказ армії придушити повстання. Почались військові дії сутички. Щиро вітаю господі та панове. З вами знову Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційно розважальна програма Саунча. За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста Гаяхте і Ежбехи, Ковгадав сарафна». чи можна в пазуху вогня набрати так, щоб одежа твоя не згоріла. І далі продовжує Соломон в своїх приповістях: або чи можна по жару ходити так, щоб не опеклися ноги в оригіналі? Ім'я Алех Іш Аль Гакехалім Вераґлав Лотікавина. Важко було очікувати, що хусити, які завдали такої шкоди регіональній та всій світовій торгівлі, не отримують удару у відповідь, і що неминуче призведе до ще більшого загострення гуманітарної та політичної кризи в цій близькосхідній країні, Країна, яка на 90% сьогодні залежить від зовнішніх джерел. Постачання їжі та води кидає виклик всьому цивілізованому людству. Країна, яка отримує від сполучених штатів десятки, навіть сотні мільйонів доларів допомоги, офіційно пише на своєму прапорі Альмотлямріке Смерть Америці. ООН визнала ємен країною найбільшої. Гуманітарної катастрофи в сьогоднішньому світі практично 90% від цих жертв, а їхня кількість вже сягає півмільйона, мільйона жертв внутрішньополітичної кризи. Це е, саме е, жертви від нестачі їжі, води та епідемії. Але як і у випадку з Хамасом Палестинським хусити, нехтуючи інтересами власної безпеки, виконують роль іранського проксі як фактора дестабілізатора не тільки регіональної, але й всієї світової безпеки. 18 листопада минулого року, у відповідь на антитерористичну операцію Харвот-Бразель, залізні мечі, яку проводить Ізраїль в секторі Газа, хусити об'явили, що будуть піддавати нападу всі торговельні судна кораблі, які перетинають Бабельмандепську протоку. А нагадаю, саме через цей транспортний коридор відбувається. 15% всієї світової торгівлі, зокрема 12% торгівлі зерном та майже 10% світової торгівлі нафтою. Невеличка історична довідка, хто такі взагалі хусити. Арабською Аль-Хотфіюн або Ансар Аллах», воїни або партизани Аллаха. Це рух, який не виник на порожньому місці. Це послідовники та нащадки династії Аз-Заядун, поміркованої шиїцької течії, яка правила на півночі ємену впродовж 11 століття з 901 по 1962 роки. Засновником цього шиїтського руху, який дав йому своє ім'я, був Зейд Бен Алі, який доводився пророку Мухаммеду. Праправнуком та був правнуком найвідоміших соратників пророка Мухаммеда, який одночасно доводився йому і двоюрідним братом і зятям Алі Ібн Абу Таліба саме суперечки стосовно ролі цього видатного історичного персонажа, цього полководця, так званого четвертого правовірного халіфа Алі Ібн Абу Таліба, і призвели до. Розколу в е, сучасному ісламі на відміну від сунітів, послідовники шиїтської течії в ісламі вірять, що право е, на релігійну та світську владу належить виключно потомкам саме цього четвертого правовірного халіфа Алі е, ібн Абу Таліба. В Алі Абу Буталіба було, як відомо, біля сорока дітей від восьми чи дев'яти дружин. Найвідомішими його нащадками були сини Хусейн та Хасан, які народили йому дочка пророка Мухаммеда Фатма. Фатма або Фатіма, або Фатіма різними мовами по-різному це ім'я, була як відомо, дочкою пророка Мухаммеда від його першої дружини Хадіджі. І сьогодні в швіцьких країнах всі верховні світські та релігійні посади займають нащадки пророка Мухаммеда, саме від двох згаданих синів Фатми Хусейна та Хасана. Онуком Хусейна і був згаданий вище Зайд бен Алі, засновник руху зейдитів Хуситів, які правили на півночі. Ємену впродовж 11 століття, до так званої Вересневої революції. Цей переворот призвів до заснування проєгипетського північного ємену або офіційна назва тієї держави була Єменська Арабська Республіка з столицею в місті Сана. На півдні Ємена тоді народилася унікальна країна, єдина так звана соціалістична країна на мапі арабського світу Народно-Демократична Республіка Ємен. Існування цієї унікальної держави, завдяки радянському союзу, стрибнула з дикого феодалізму в розвинутий соціалізм. Це окрема тема для окремої можливої передачі. Історії цієї держави присвячені навіть книжки моїх колег військових, Перекладачів в одній з своїх попередніх програм я вже здається згадував, як участь делегації комуністичної партії Південного Ємену в роботі 27-го з'їзду КПРС ледь не, не, не зруйнувала мою біографію військового перекладача, оскільки м -м, під Впливом серйозних, мабуть, ідеологічних дискусій, а головне легкого наркотику. КАТ, який майже поголовно вживають всі чоловіки-єменці на віллі на воробйових горах, де розміщена була ця делегація, відбулася перестрілка. Після якої декілька тижнів лікувалися єменські комуністи в госпіталі Берденка. в останні роки свого існування радянський союз вже був неспроможний підтримувати своїх сателітів на близькому сході, і розпад південного ємену був практично неминучий в травні 90-го року. Південний та північний ємен об'єдналися в одну унітарну країну, аль Джом Грітльєменія. Під керівництвом харизматичного військового Альябделосаля його довге перебування при владі на жаль не призвело до вирішення економічних та соціальних проблем цієї держави і. В 2004 році якраз нащадки цієї релігійної течії зайдитів вони підняли повстання та заснували організацію Ансар Алла, як я вже перекладав, це воїни або партизани Аллаха, керівником якої якраз і став нащадок династії зайдитів Хусейна Аль-Хуфі. Хусити, зокрема, звинувачували центральну владу в дискримінації. Оскільки гуманітарна допомога, від якої залежить існування всієї країни вже впродовж десятиліть, не доставлялася належним чином в ті північні важкодоступні регіони, гірські регіони цієї країни, де якраз і мешкають хусити. Президент Алі Абдалла Салях віддав наказ армії придушити повстання, Почались військові дії сутички, в ході яких, як гусейна рахутий, був вбитий. Став таким мучеником шагідом, і через це послідовників руху Ансар Алла стали називати «хуситами». після вбивства Хусейнхуфі, рух Ансар Алла учора його рідний брат Абдуль Малік який за деякими твердженнями оголосив себе верховним имамом. Швіський Іран не оминув можливості скористатися внутрішньополітичним конфліктом, практично громадянською війною в Ємені, та почав активно підтримувати фінансово, а головне зброєю рух Ансар Аллах». Іранці не безпідставно сподівалися, що новостворена хуситська держава буде їхнім сателітом на близькому сході, а головне мати контроль над стратегічною Бабельмандепською протокою за підтримки Ірану. Хусити спромоглися розширити підконтрольну їм територію, а головне захопити столицю Єменської республіки, місто Сана. Президент Мансур Гаді, який зайняв місце президента Салеха, яка пішов у відставку ще за часів події так званої арабської вісни в 12-му році, був змушений залишити столицю та переїхати зі своїм урядом до міста Аден, а зрештою і емігрувати до Саудівської Аравії зусиллями президента Мансура Гаді була створена коаліція. З десяти арабських держав, яка почала військові дії проти руху Хуситів у березні 15-го року. Саме ця коаліція почала повномасштабні військові дії проти Ансарла проти Хуситів, але не спромоглася витіснити їх з більшості тих територій, які вони на той час окупували. На додаток до іранської зброї хусити заволоділи величезним арсеналом ще радянських ракет, які постачав радянський союз ще в 80-х роках. Ми. Нового століття, і саме ці ракети допомогли хуситам нанести е, дуже серйозні удари по нафтовим об'єктам Саудівської Аравії та Арабських Еміратів, і зрештою зменшити обсяги світової торгівлі нафтою на 5%. саме через підконтрольну е, Хуситами територію, е, пролягав один з основних шляхів контрабандної доставки іранської зброї для Хамасу в сектор Газа. А з ліванської гезбала у Аллах взагалі була налагоджена е, серйозна співпраця і головне обмін бойовим е, досвідом і технологіями. На прапорі гуситів після фрази Аллаху Акбар є чотири заклики: аль лі Амріке» – згаданий смерть Америці, аль лі Ізраїль, смерть Ізраїлю, аль-Ягуд» Альєгуд, прокляття євреям та Анаср Іслам перемога ісламу. Тобто, після сполучених штатів на другому місці серед ворогів гуситів Ізраїль, і саме для знищення Ізраїлю гусити збираються використати весь свій ракетний арсенал. Станом на сьогодні всі ракети, випущені хуситами в бік ізраїлю, були перехоплені або американськими протиповітряними системами на американських авіаносцях та кораблях, або ізраїльськими відповідними протиповітряними системами. Але що стосується кораблів, тисячі яких щотижня проходять Бабель мандебською протокою, то вони стають дуже зручною мішенью, зручною ціллю для ракет. А так хуситів. А деякі кораблі були захоплені хуситськими піратами, хуситськими загонами, а рівень підготовки, яких свідчить про те, що не обійшлося без іранської допомоги, тим більше що під час актів морського піратства, неподалік від цих кораблів, які зазнали цього удару, знаходились саме іранські військові кораблі, з яких як стверджують фахівці, і відбувалась координація дій хуситських загонів. У середині 2000-х та початку нульових років в тих самих регіонах вже господарювали пірати з сусіднього з'ємену Сомалі. Їхня діяльність обходила світовій економіці в десятки мільярдів втрат щорічно. Але зараз про сомалійських піратів майже не згадують. Світу достатньо було домовитися про координацію своїх зусиль, направити в той регіон військову флотилію, і буквально за декілька тижнів цю серйозну світову проблему було вирішено, але на відміну від хуситів, сумалійські пірати не мали такого потужного стратегічного союзника партнера, як Іран. Цікаво, що гусити руками підтримували маріонеточні режими на окупованих Росією українських територіях, так звані і ДНР. І сьогодні промовисто підкреслюють, що російські кораблі, які рухаються Бабельмандевською протокою, не є об'єктом їхніх ударів. Тож, панове, не втрачаємо пильності не на крок. Уважно стежимо за розвитком події на цьому далекому для нас театрі військових дій проти світового тероризму. Тож залишайтеся на зв'язку до нових. Сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі Бережіть себе та Україну.